Житлосервіс відпусти. Мешканці, зневірившись, вирішили створити ОСББ, але комунальне підприємство проти.
Житлосервіс нас до цього моменту не відпустив. На даний момент дворники к нам не приїжджають і слюсарі теж не приїжджають. Це заказуємо ми.
Ні собі, ні людям експерти пояснюють, чому комунальники знущаються над споживачами їхніх послуг.
Для комунального ЖЕКа кожен будинок, який вони втрачають, це кошти. А в середньому там, ну, будинок може в місяць і 20, і 30, і 50, і навіть 100 тисяч гривень генерувати коштів.
Скандал на будівництві шкільних укриттів. Криворізька влада не пустила аудиторів на планову перевірку. У чому причина та чи прийдуть вони знову?
67 мільйонів уложили, хай не брешуть. В який карман, правда, вони вложили, то це треба розібратися.
Дії, які вчинили посадові особи Криворізької міської ради, суперечать взятим Україною зобов'язань і можуть спричинити негативні наслідки.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо.